Добрий день! От з чим пощастило нашій школі, так це з місцем розташування. Начебто поряд із селом, але від проїжджої частини далеченько. З протилежного боку відкривається мальовничий вид на річку Мокрі Яли. А метрів за сто від школи починається знаменитий Нескучненський ліс. А повітря яке чисте та духмяне. Недарма саме в Нескучному любив проводити час відомий драматург Володимир Іванович Немирович Данченко. І от зараз, коли епідеміологічна ситуація залишається непростою, ідея проводити заняття просто неба є досить доречною. Тож завітаємо на деякі з них.
Зараз, діти, ми з вами виготовимо казкових героїв до нашої казочки. Яку казку ми сьогодні будемо готувати?
Колоб... Про колобка.
Про колобка.
Я колобок.
Угу. Зараз я загадаю першу загадку. Слухайте і відгадуйте. Лиходій і забіяка. Дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий.
Вовк.
Добрий день, діти! Сьогодні ми проводимо наш урок на базі музею Миколи Олександровича Корфа. Раніше в школах писали чорнилами і пір'ями. Давайте з вами спробуємо, як це було. Беремо в руки пір'я і починаємо писати. сьоме жовтня, класна робота.
Ви стоїте на вулиці біля будинку, в якому народився славетний байкар, відомий на всю Україну Анатолій Денисович Косматенко.
Над мальовничими берегами річки Мокрі Яли розкинулося велике красиве село Времівка. Тут третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селянській родині народився Анатолій Денисович Косматенко, майбутній байкар, класик української сатири та гумору.
Позаду батьківський поріг, де шум кленових рідних віт. Мене манила даль доріг, я йшов у світ, широкий світ. Мій батько, сповнений надій, рукою вдалеч показав. Люби цю землю, сину мій, люби завжди, завжди сказав. І я пішов, на ранній шлях схилились квіти у росі. Я йшов, і в жадібних очах земля відбилась у красі. І де б не був я, я всюди свій, і де б не йшов я, я чув завжди. Люби цю землю, сину мій, люби і йди, вперед іди. І люди щиро, як брати, мене приймали на буті, і з ними вік мені йти, в моїм труді, в моїм житті. То з їхніх рук такі дива звелись у рідному краю, то їхні думи і слова хвилюють молодість мою.
До речі, у дві тисячі двадцятому році в Новій Зеландії відкрився новий навчальний заклад, який називається «Зелена школа». Розташувався він на території колишньої молочної ферми. Навколо школи пагорби, поруч протікає річка. Зелена школа практикує навчання в природному середовищі. У школі вивчають традиційні предмети, але саме викладання організовано по-особливому. Різні дисципліни переплітаються, даючи дітям можливість отримувати унікальний досвід. Школа без табличок на дверях кабінетів, та й взагалі без самих кабінетів, стала уособленням руху до екологічного способу існування, до чистої планети. Пандемія дві тисячі двадцятого року дозволила задуматись над новими форматами організації шкіл. Можливо, саме ті цінності, що проповідує «Зелена школа», це не просто повернення до витоків, а перехід на новий, більш високий рівень розвитку. Сподіваюсь, вам було цікаво. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!